Космічні гостинці та зустріч із зайчиками. Капітан Квока почав вивантажувати з трюмів свого корабля безліч кошиків, наповнених соковитими фруктами та овочами. Бублик і Буся здивовано перезирнулися.
Капітане Квока, а для кого все це?
Поцікавилася Буся, вдивляючись у велику купу ласощів.
Це гостинці для моїх старих друзів, космічних зайчиків, які живуть усередині печери.
Пояснив капітан, усміхаючись.
Вони дуже радіють, коли я прилітаю, бо на місяці нічого такого смачного не росте.
Космічні зайчики? Оце так.
Вигукнув Бублик.
А вони справжні?
Звісно, вони пухнасті, світяться в темряві і дуже добрі. Ходімо знайомитися.
Друзі, несучи кошики з гостинцями, зайшли всередину печери. Всередині було дивовижно, стіни мерехтіли сріблястим сяйвом, ніби їх хтось обсипав зоряним пилом, а зі стелі звисали довгі кристалічні бурульки, що віддзеркалювали світло, мов маленькі місяці. Раптом з темряви з'явилися космічні зайчики. Вони були зовсім не схожі на звичайних земних кроликів. Їхня шерстка ніжно світилася блакитним світлом, а вушка нагадували м'які антенки.
Ой, які вони гарненькі.
Привіт, друзі!
Радісно запищав один зайчик.
О, це капітан Квока, і він з гостинцями.
Зайчики весело застрибали навколо, вдячно приймаючи фрукти й овочі. Вони відразу почали ласувати соковитими морквинками та яблуками, а один навіть жував великий банан, тримаючи його передніми лапками.
Дякуємо, капітане. Ви знову врятували нас від нудної місячної їжі.
Завжди радий допомогти, друзі.
Після дружнього частування друзі приступили до збору магічних кристалів та зоряного пилу. Капітан Квока акуратно складав блискучі фіолетові кристали до спеціального контейнера, а Бублик і Буся за допомогою маленьких совків збирали м'який, мов пух, зоряний пил.
Ось це і є чарівна енергія, яка наповнить мої вітрила.
Коли все було готово, друзі попрощалися із зайчиками, які ще довго махали їм лапками, і повернулися до корабля. Корабель легко піднявся над поверхнею місяця і взяв курс на землю. Буся та Бублик дивилися у вікно, спостерігаючи, як їхній супутник повільно віддаляється.
Це була найчарівніша подорож у моєму житті.
І в моєму.
Невдовзі корабель приземлився на землі, і друзі вийшли на знайомий зелений лужок. «Дякую вам за цю пригоду», – сказав капітан Квока, готуючись знову відправитися у подорож.
Почекай, ми теж маємо подарунок для тебе.
Друзі простягнули йому чарівну пляшечку, наповнену найтеплішим земним світлом.
Це промінь нашого сонечка.
Пояснив Бублик.
Щоб ти завжди пам'ятав про нас. І щоб тобі було тепло навіть у найвіддаленіших куточках космосу.
Це найкращий подарунок у світі. Дякую вам, мої друзі.
Схвильовано сказав капітан.
Обіцяй, що коли будеш пролітати поруч, то завжди завітаєш до нас у гості.
Обіцяю.
Космічний корабель піднявся в небо, залишаючи за собою сріблястий слід зоряного пилу. Друзі довго дивилися йому вслід, знаючи, що одного дня капітан Квока знову прилетить до них у гості.
Друзі, дякую за те, що подивилися мою казочку. Обов'язково підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити нових історій.